Кручений в гості, кручений в гості, кручений в гості сюди. Я. Добро. Я прийшов до того, що м, я хочу стіл з регулюванням висоти. Йох, непогана тичка, да, брат? Як випікнув, братик, розповідай. Так, блискавиця, а що тобі я можу зробити? По-моєму ж нічого. Ні, ну в принципі, блискавиця, трошечки я помилився. Виявляється, багато чого я можу тобі зробити. <laughs>
Красава, красава.
Так, тоді два сім сім, диви, що ми робимо. Бачив? два сім сім, що ми робимо? <laughs> Сюди!